Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні маємо прекрасний день, благодатний час. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Піст. Марія нам нагадує про піст на хлібі і воді. Чому вона нам взагалі говорить про цей піст на хлібі і воді? Так, направду, я перше почув про піст на хлібі і воді, власне, з Меджугор'я. А потім дізнався, що це взагалі-то піст церковний, стародавній, і це не щось новеньке, а щось просто забуте. Та? І Марія тому нагадує, як нам, як церкві, відновіть піст. Не треба піст зводити до того, щоб просто поїсти смачної рибки замість смачного м'яска в п'ятницю. Та? А відновіть більш ставтеся уважніше до посту. До посту. Це не вигадка, це не просто забавка, забаганка. Це є добра практична молитва, яку треба відновити. Тому Марія нам про це нагадує, про цей піст саме на хлібі і воді. Ну і, звісно, хто сьогодні не може так постити на хлібі і воді з певних причин, причин зараз буде багато, то не треба себе думати, що я поганий, погана, не можу постити на хлібі і воді. А треба собі зрозуміти і сказати, що постити може кожен. Кожен може постити. На хлібі і воді, якщо я не можу постити, то прекрасно. Я можу постити без цукру, можу постити без кави, можу постити від чогось, що я хочу, від чогось, що я люблю. Але цей день хочу цим пожертвувати, цим задоволенням від ранкової кавусі. Хочу його пожертвувати. Пожертвувати Ісусу. Та? Чи буде приятний такий піст? Буде. Бо Господь буде дивитися на цю жертву приємно. Та? Яка Богу жертва приємна? Власне, з доброї волі, та, яка болить. Так? Хліб, вода, воно болить. Ну, бо хочеться ковбаси з'їсти, хочеться рибки смачненької в п'ятниці з'їсти, а я на хлібі і воді. Так? Тому це піст. Піст. Ну і без кавусі день також жертва Богові приємна.
Без цигарки. Ах, курильщики зараз будуть в шоці. Без алкоголю. П'ятниця як то? П'ятниця розвратниця, треба випити. Ні, хліб і вода і без алкоголю. <laughs> Хліб і вода – це вищий рівень посту, та? Це означає, що там нема алкоголю. Ну, бо тут в Меджугорі навіть теж італійці особливо питали, хліб і вода, а кава там може бути? Ну і тут вже спростували для італійців спеціально, бо в Італії кава – це національний обряд і все-все-все інше. Це стиль життя, це стиль мислення, стиль ранку, стиль... Ну, тобто для них це культура серйозна, кава війшла в традиції, та? І для деяких українців так само, що це не тільки, а цілий культ, культ кавовий. Кава ввійшла в культ їжі настільки, що без неї вже життя не таке смачне. І тому тут візіонери жартували, що Марія, або навіть священник Фра Марінко Шакота італійцям відповідав, що Марія ніщо не говорила про закрашену воду. Ну так, змінімалізували це, типу, ну, кава то теж як, типу, як вода, але направду ні, кава це не вода. На жаль. Зелений чай ще переводять як воду, хоча в ньому також є кофеїн, але кофеїн іншої складової, не такий, є швидкий кофеїн, є повільний кофеїн. Тому зелений чай класифікується як вода. Чорний чай вже не класифікується як вода, компот не класифікується як вода, ну і кава не класифікується як вода. Але кава і хліб, ну, можна постити. <laughs> Так, суть не в тому, щоб заморочуватись. Кава можна, не можна, то можна все. Чи корисно мені це, чи не корисно, вже я сам определяю. Так, якщо я залежний від кави, то мені не корисно. Якщо я не п'ю кави і в п'ятницю вип'ю кави випадково, ну, так не буває, направду, випадково, бо я, наприклад, не п'ю кави і випадково її не п'ю. Особливо в п'ятницю. Але суть в тому, що якщо я залежний від кави і життя не бачу без кави, то в п'ятницю треба зробити піст від кави. З їжею, але без кави. Якщо я від солодкого помираю сьогодні, то, ну, помираю в плані, що мені вже заборонено їсти, а я його їм в ничку, то піст зроблю від цього солодкого, яке їм в ничку. І не буду говорити вже про наркотики, про алкоголь, про все інше, та то само собою виключаємо.
Хтось, якщо має проблеми з ожирінням, з харчуванням неправильним, то робіть піст на правильному харчуванні. Хоча б один день, а краще 2 дні в тиждень, просто їжте правильне харчування. Це вже буде піст для вас. Для кожного є свій піст, так? Для кожного свої рівні посту. Тому хліб, вода, це, Маріяговорить, поверніться до серйозного посту. До серйозного. Для кого став хліб і вода вже легко, легко постити, бо звик, то додаємо. Цей холодний душ, наприклад, можна додати. Добра практика для тіла. Бо піст є трьох ступенів: духа, душі і тіла. І якщо я бачу, що я вже в тілесному пості ас, можу додавати в духовний, душевний піст. Духовний – це поглиблення молитви, молитва серцем, пустиня, розмова з Богом. Душевний – це відходжу від розважального контенту, від тіктоків, скролінгів, всього-всього-всього. Щоб звільнити цей простір, дати душі відпочити і розуму. Це був вступ короткий в піст. Марія нам нагадує, поверніться до посту, поверніться до серйозного посту. Не змішуйте, не робіть піст чимось символічним, бо церква це робить. Так? І деякі священники, які не хочуть постити або не можуть постити, ну, змінілізовують це, бо це символічно, це так колись було. Чат GPT би сказав, що це все символічно. А Маріяговорить, ні. Поверніться до посту. Поверніться до сурового посту, та? Бо хліб, вода – це суровий піст рахується. А церква каже, ну, рибка замість м'яска вже добре. Ну, краще, ніж нічого. Так? Ну, і дійсно, воно краще, ніж нічого. Але Маріяговорить, що вкладайте в піст якусь жертву, так? Жертву, але добровільну, не з примусу, чи з жалю, чи бо хтось змусив, хтось іще щось. А з того, що я люблю Бога, я сьогодні, Боже, з любові до Тебе відрікаюсь від своєї улюбленої кави, бо Тебе люблю більше, ніж каву. Ось так буде кавоманам легше від кави. <laughs> Ну, а якщо ти любиш більше каву, ну тоді маєш проблеми. Та? Тоді Бог скаже, каву любив більше, ніж мене. А Бог у нас який? Бог ревнивий. Каже, я не допущу, щоб когось ставив на перше місце. Ну, ми так глибоко не задумуємось, ми думаємо, та кава це всього лиш якийсь то напій. Якщо напій контролює твоє життя, твій ранок, то це вже не якийсь напій. Це вже серйозний наркотик.
Не каменуйте кавомани мене, але сьогодні такий кавовий вступ до посту, так? Бо треба сьогодні спитати себе, чи я сьогодні, в п'ятницю, підготувався до посту, підготував собі завдання в цей день пісну молитву приготував чи не приготував, чи знову, як день звичайний пройде. 17 квітня 1986 рік. Дорогі діти, ви заклопотані матеріальними речами, а через матеріальне губите все, що вам Бог хоче дати. Закликаю вас, дорогі діти, щоб ви молилися про дари Святого Духа, які вам зараз потрібні, щоб ви могли свідчити про мою присутність тут і про все, що вам даю. Дорогі діти, віддайтеся мені, щоб я могла повністю провадити вас. Не клопотіться матеріальними речами. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Не клопочіться ви про ту каву, каже Марія. Що будемо їсти, що будемо вдягати, на чому поїдемо на роботу. Чи воно потрібно? Воно потрібно. А заклопотані – це означає, що постійно в голові у мене ці клопоти. Так, мені треба там то, а там їсти наварити, а там то, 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 то. Я пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу, як завелася зранку, і до вечора вже заглохнути не можу, так? Думки постійні, переживання, турботи, там треба то, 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 то. Ви, щоб не роздумати багато, виписуйте потреби. Я вже навчився. Пишемо потреби. І потім дивимося, ага, ці потреби закриті, ці не закриті. Бо якщо надмірний клопот даю, то я починаю обожнювати не Бога, а матеріальні речі. Так? Бо обоження – це над чим розважаю цілий день. На що спостерігаю, на що роздумую. Я обожнюю новини, обожнюю клопоти, речі. Так? Бо турбуюся, постійно про це думаю. Постійно це у мене в голові оце. Де кавку лупнуть зранку. <laughs> Ну, зазвичай у кавоманів вже є місце, де вони знають, а якщо там, не дай Бог, закрито, це вже паніка. Де? Що? Відразу мозок починає працювати. Де треба піти, бо тут закрито, зачинено. Каже Марія, ви заклопотані матеріальними речами. І ми заклопотані. Ну, бо ці клопоти, ці речі потрібні, та, і ми заклопотані. А Марія говорить про щось інше. Каже, я не кажу, викиньте ці всі речі. Я не кажу, що вони не потрібні. Але ось це заклопотання, надмірне клопотання над цими речами, ось це краде твоє життя. Ось це губить твоє життя. Каже Марія, через матеріальне загубиш все, що Бог хоче дати тобі. Загубиш. Якщо не зміниш це заклопотання матеріальними речами, через це матеріальне загубиш все, що Бог хоче тобі дати. Хочемо ми так чи не хочемо?
Це матеріальне, воно хоче, щоб ти загубив все, що Бог хоче дати тобі. І Марія сьогодні кричить на сполох: дитинко, не клопочись, надмірно не клопочись. Вже маєш дім, сьогодні маєш що їсти, сьогодні маєш кришу над головою. Не клопочись, що буде через рік, що буде через 10, що буде, якщо ракета прилетить. Бо ми в цих роздумах можемо так заклопотатися, що кожен день в тривозі, в страху, в клопотах, в переживаннях. Синдром вивченої безпорадності постійний. Давить, давить. Синдром вивченої безпорадності. Відео на цьому каналі є така програма «Штори». Тут старе відео, я ще був молодий і красивий, зараз просто красивий. <laughs> То там є відео про те, як телебачення впливає, новини. Вони тоді, ще війни не було, і тоді так само робили. І сьогодні так роблять, і далі будуть так робити. Впливати на що? На вивчення безпорадності власної. Бо новини кажуть, що ти безпорадна людина, яка ні на що не здатна. А Марія каже, ні, ти здатний, здатна. Постити сьогодні здатний? Здатний. Здатна? Здатна. Ось це тебе буде піднімати. Коли пропостив цілий день, то ти виріс в своїх очах, твоя оцінка внутрішня виростає, до самого себе повага виростає. Де повага, там і любов. Все воно будується, воно все взаємосв'язане. Тому Марія ставить це на серйозний п'єдестал, цей піст, так? Щоб ми вчилися бути переможцями, а не безпорадними хробаками, які нічого не вирішують, які нікому нічого не потрібно. Ну, бо це новини так роблять з людей. Ви одиниці, ви просто нічто. Так? І чим менше ви будете їх дивитися, тим ваша оцінка, ваша повага до себе буде зростати. Чим більше будете постити. Бо повага зростає від того, що я зміг. Так? Я думав, що я не можу, а я зміг. І тому, о, супер, я можу. І далі можу, можу. І в мене замість ти ніхто, ти ніщо, ти не можеш, виростає оцінка я можу, я син Божий, я можу. Бог зі мною, я йду і перемагаю. Я можу. А світ буде казати, ти не можеш. Ти ніхто, ти ніщо. І наша Наша відповідальність – це кого я слухаю, до кого я прислухаюся. І Марія каже, за це матеріальне. Світ буде тобі казати, тобі потрібне це все. Ну, воно потрібне, так. Але надмірне клопотання призведе до того, що вкраде в тебе те, що Бог хоче дати. Згубиш все, що тобі Бог хоче дати. Закликаю тебе, дорогинка, щоб ти молився про дари Святого Духа. Сьогодні практика. Молимось про дари Святого Духа, які нам зараз потрібні, щоб ми могли свідчити про мою присутність тут і про все, що вам даю. Дорога дитинка, віддайся мені, щоб я могла повністю провадити тебе. Не клопочись матеріальними речами. Давайте сьогодні один день візьмемо піст від клопотання над матеріальними речами. Просто один день проживемо як мільярдери. У мене є їжа, у мене є дім, у мене є автомобіль. Сьогодні я забезпечен а ми так направду забезпечені кожен день. Ми просто думаємо завжди наперед, а що там, а що далі, а далі, а ціни ростуть. Та? І нас завжди пугають майбутнім, страх майбутнього. Марія каже, хто молиться, не боїться майбутнього. Сьогодні маєш, сьогодні ти повністю забезпечений. Піди сьогодні десь і відпочинь. Піди в ресторан і з'їж там хліба, як король. Замов хліб, чай і зроби собі такий банкетний піст. <laughs> Ну, так воно і робиться. Не клопочись, не клопочись, бо Бог подбає про завтра. А сьогодні ти вже маєш. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.